Котик Мур, песик Гав, хом'ячок бігати став, папуга всіх вітає, веселитись закликає, мур-мур-мур і гав-гав-гав. Наші друзі справжній скарб, люблять нас, і ми їх теж, разом радість тут без меж. Котик спить, песик грає, хом'ячок круги ганяє, папуга слова знає, всіх тварин я обіймаю. Мур-мур-мур і гав-гав-гав, наші друзі справжній скарб, люблять нас, і ми їх теж, разом радість тут без меж. Рибки плавають в воді, очі сині вони мають, разом дружно всі живуть, нашу хату бережуть. Шін мур-мур-мур і гав-гав-гав. Наші друзі справжній скарб, люблять нас, і ми їх теж, разом радість тут без меж.
Моя кіця, її звати Мироська. Вона їсть корм, п'є молочко. Лекс, напий молочко. Собака вірний друг людини, не зрадить він, не підведе, розвіє тугу тяжкої хвилини, на захист твій вперед піде. Подасть він лапу і загляне в очі, немов рентген побачить все, і не заснувши впродовж ночі, він дім твій вірно стереже.
Сірий котик все муркоче, мабуть, грітися він хоче. І закотив аж у куток ниток маминих клубок.
Зачекай на песику, зупинись. Ой же, який виріс я, подивись. Не біжи так, песику, не спіши. А зі мною ти краще подружись. Буду тебе кістками пригощати, буду тебе від кота Муркотика захищати. Буду тебе любити, оберігати, будемо завжди друзями, я і ти. Мушка все муркоче. На подушці хоче спати. Потому я где-то платье, я шоколад не утримала, я съела з кальметку. Всі бусі, вись постаю.